Всім привіт! Продовжую свої експерименти. Коротше, поки в мене був старий інвертор, якби не так було помітно, скільки споживає будинок. Зараз, коли в додатку від Deye все чітко видно, тобто мені стало цікаво, скільки споживає мій бойлер. Так як, наприклад, дивлюся там нічне споживання, ну, якщо бойлер вимкнений, тобто з 12 ночі до 8 ранку це там приблизно 2-2,5 кВт. Потім, коли працює бойлер, там вже споживання різко виростає. Тому мені стало цікаво. Зроблю, скажімо так, замір 7 днів, тобто тиждень, бо тому що там вихідні, будні дні споживання різне. А так буде від понеділка до понеділка. Заміряємо, скільки ж у нас за ці дні буде споживати бойлер. Тобто поставимо ватметрики і через ці ватметри будемо гріти бойлер. Так що, кому цікаво, дивимося. Багато в кого є ось така штука, яка називається бойлер. І вона досить таки прожорлива в сенсі споживання електроенергії. От на моєму написано, що він споживає, так, де тут шильдик? Короче, 2000 Вт. Як бачимо, тут написано 2000 Вт. І мені стало цікаво, скільки сім'я, ну от нас двоє дорослих і одна дитина, скільки цей бойлер буде споживати там за добу. І ну, хочу взагалі експеримент зробити тиждень. Тобто сьогодні у нас понеділок, біля 8 ранку. Бойлер у мене ще не включений, так як в мене стоїть ця приблуда моя, яка допомагає трішки зекономлювати, ну, як не зекономлювати, а зменшувати потужність. Так як сонечко ще тільки сходить, то щоб не велике там навантаження 2 кВт йшло, а йшло навантаження приблизно там 400-500 Вт. Тобто, що ми робимо? Я його тільки що обнулив. У мене по розетках досить таки тут цікаво. Зараз я оце витикаємо. Так, оце в мене розетка без інвертора, тобто це йде напряму від мережі. Це коли зимою, коли в мене колектор, кажу колектор, коли на інвертор мало енергії йде, тоді я оцей шнурочок, який йде з нього, просто втикаю ось сюди напряму. Тобто грію напряму від лічильника. Можна втикнути в оцю розеточку, це буде від інвертора. А так як в мене зараз від інвертора включена ще ця приблуда, яка обрізає приблизно там до 600, ну, 400-600 Вт, смотря як тут на ці кнопочки наклацаєш. Тобто гріємо поки що через цю штуку. Що ми зараз робимо? Ми підключаємо ось цей ваттметр, точніше ось цей, до що сюди вставляємо його. І в нього вставляємо вже сам бойлер. Ну, зараз для початку подивимося, скільки він все-таки споживає напряму. Тобто без цієї штуки, яка врізає. Так, по нулях.
Дивимося, що у нас. Бойлер засвітився. Ну, як бачимо, із 2000 Вт він споживає 1860. Це якщо брати напряму від мережі. Тепер ми його переключаємо ось сюди в мою цю приблуду. Вмикаємо, щоб воно працювало не по таймеру. Дивимося, яке буде споживання. Ну, споживання на даний момент 500 Вт. Тобто урізали майже в 4 рази. Це працює на максимумі. Можна ще зменшити. От буде взагалі там 340 Вт. Ну, я залишаю на 500. В мене ввімкнення по реле часу із там з 9 години чи з півдесятого і до 16:30. Ну, а потім я вже, скажімо так, в принудительному режимі його вмикаю, щоб ввечері була тепла вода. Якщо я бачу, що він не встигає нагрітись, так як от зараз він дуже, скажімо, прохолов, то можна буде тоді включити напряму, але все-таки через цей ватметр, щоб засікти, яке споживання буде, ну, за добу, за 2, за 3, за 5 і за тиждень. Так що експеримент почато. Я думаю, буду, ну, показувати, ну, там, з роботи може прийду, покажу, скільки воно нам спожило. Потім завтра вранці через добу рівно покажу, скільки там буде кіловат годин. Ну і так далі. Бо самому стало цікаво, так як з інвертора, наприклад, в мене заходило, ну, вчора споживання було там 5-6 кВт, вечором бойлер нагрівся, вже там 10. До ранку дивлюся, вже 12,5, тобто 7,5 кВт виходить, що в мене спожив саме бойлер. А в будинку двоє дорослих, одна дитина. Ну, коротше, проведемо такий експеримент і подивимося, скільки ми платимо за теплу воду та свій комфорт. За чверть 13. Що ми бачимо? Бойлер ледве-ледве стрілочка пішла вверх. І вже у нас споживання на даний момент 1 кВт 680 Вт. Ну, хай працює далі, 689. Потрошку, потрошку, так уже майже кіло 700 і натікало. Експеримент з бойлером продовжуємо. Тут показую, що мені приїхало. Приїхав мені генератор на вітрогенератор. Ось такий маленький. Що як. Поки що не розказую, просто показую, що він уже в мене вдома. Ну і далі вже будемо займатися його там, не знаю, раму будемо робити. ВРШ треба буде збирати, ось воно тут лежить, трошки треба буде переточити. Коротше, роботи багато, так що продовжуємо. 8 ранку, наступний день. Бачимо бойлер ось так. Скажімо, в такому стані зарядженому, не зарядженому. Так що ми бачимо, ватметр відключився.
Вмикаємо, і що? І за добу у нас бойлер з'їв 6,5 кВт годин. А це досить таки немало. Ну що, продовжуємо експеримент. Зараз поки його вимикаю, потім він сам включиться десь 9:30. Ну і буде працювати. Ну, на даний момент отак, 6,5 кВт годин за добу він вже з'їв. Якщо брати в грошовому еквіваленті, тобто за добу він вже, виходить, спожив на 28 гривень. Ну так собі, скажімо, досить відчутно.
Ну що ж, настала у нас весна, прийшов березень місяць. Як знаємо, березень місяць це
вже починаються, скажімо так, роботи. У мене роботи дуже багато, так як вітрогенератор, сонячна альтернатива, тобто треба панеліки ще доставити, коротше, дуже-дуже багато. До речі, приїхала мені вже ось БМС-очка на мій електровелик, так щоб вам велик робити. Приїхала вже зарядочка, тобто в мене комплект вже для збирання є. Треба ще придумати тільки корпус, куди я ці всі акумулятори запихнути, але ще в роздумах, або десь знайду таку якусь вже готову, скажімо, коробку, або ж буду, ну, сам там з якоїсь міліметровки його, коротше, зварю. Так що буде цікаво, тому попрошу вас, як завжди, підтримати вподобайкою, написати коментар, все, що ви думаєте з приводу цих самих бойлера, якого я там показую, велика, мене можете написати, який я там хороший, нехороший. Ну, коротше, підтримати канал, підтримати мене. Ну і, в принципі, все. Погнали працювати.
2 доби з початку експерименту.
Вчора бойлер нагрівся трішечки більше. Ну і бачимо 12,8 кВт годин. 2 доби і ось така циферка. Ну, приблизно 6 кВт годин за добу він в мене споживає. Все, далі дивимось. Третій день моїх замірів. Бачимо бойлер, скажімо так, використаний, повністю холодний. Вже його вмикнув в розетку. Що ми бачимо? Так, сюди не дивимося. 17,5 кВт годин. Це у нас за 20 годин роботи і навіть одного дня не напрацював. Ну, сьогодні у нас третій день, тобто 17,5 кВт годин це приблизно 75 гривень. Зараз ми гріємось від сонечка, там сонечко у нас видно встає, але деякі люди використовують це з мережі. Так що 3 дні 75 гривень вже в нас в копілочці, скажімо так, є. День номер 4. Бойлер ось такий, можна сказати, розряджений. Ну і на лічильнику на даний момент, так, туди не дивимось, 23,2 кВт години. Коротше, нормально, за 4 дні 23, тобто там майже по 6 на день виходить. Нічого, дивимося, що буде далі.
П'ятий день. Бойлер, як бачимо, такий розряджений, холодний. На ватметрі у нас 28 кВт. Так, що ми тут? Це я обнулив. Сьогодні у нас 1 березня. Тому якщо я буду бойлер вмикати ось сюди, то цей покаже, скільки ми взяли з міської мережі. Ну, поки що ось так 28, майже і 2. Сьомий останній день, щоправда, вже не ранок, а вечір. Вже сонечко у нас сідає. І дивимось, на цьому ватметрі у нас 30 кВт. Це було спожито за 5 днів. Потім у нас сонце пропало. 1 березня я обнулив цей ватметр. І з мережі спожили іще, так, не видно, іще 20 кВт годин. Тобто разом за тиждень ми спожили 50 кВт годин. Якщо переводити це в гроші, ну, скажімо, в гривні, по 4,32, це виходить приблизно 200 гривень на тиждень, щоб у нас бойлер працював, горівся і так далі. То там можна відкинути кіловатиків, напевно, десь 7, ну хай навіть 10. Бо було день народження у малого, тобто більше там мився посуд і так далі. Ну, може там 5 кВт більше, але в середньому, як бачимо, тут у нас 30, тут у нас 20, ну от це у нас сонечко було, це у нас було куплено з міської мережі. Так що за 7 днів 50 кВт годин оцей прекрасний бойлер у нас з'їв, спожив і так далі. Так що десь отак. Ну що ж, думаю, заміри такі були досить таки цікаві. Що мені було цікаво дізнатися, скільки в мене споживає бойлер. Ну і що ми, якщо це 40 кВт годин на тиждень, це приблизно там 170 гривень. Якщо 50, так як вийшло у мене, то це виходить 200 гривень на тиждень. Тобто за 4 тижні ми маємо 800 гривень тільки на, ну, скажімо, на сам бойлер. І не беручи інші прилади, такі як там пральна машина, та сама мікрохвильовка і так далі. Тобто потужні споживачі. Бойлер 800 гривень, я думаю, досить багато. Ну що ж, на цьому буду вам казати пока-пока. Пишіть свої коментарі, скільки у вас споживає бойлер, якщо ви, наприклад, заміряли. Також пишіть коментарі з приводу вітрогенератора, що ви думаєте по цьому маленькому такому генератору. Ну, в принципі, не знаю. Все тоді. Пока-пока. До зустрічі на каналі.